Ну що, далі будемо говорити ще про одну проблему, яка є, на жаль, зараз в Україні через рашистів. Окупанти нищать об'єкти критичної інфраструктури. Компанія ДТЕК готує для Києва нові графіки, за якими будуть вимикати світло. Приємного мало, адже без світла, можливо, доведеться сидіти по шість годин в день, сказав в ефірі Суспільного в рамках телемарафону виконавчий директор компанії ДТЕК Дмитро Сахарук.
За день, за два ми зможемо видати, показати графіки. Вони не будуть приємними, зразу попереджаю, тому що кількість годин, протягом яких потрібно буде залишатися без світла, на жаль, має бути збільшена. А іншого виходу зараз до відновлення інфраструктури немає.
Збільшена до скількох годин, пане Дмитре?
Я повторював, говорив про те, що... Що?
Збільшена до скількох годин оця кількість без світла?
Буде по-різному. Буде по-різному, точно це буде більше, ніж чотири години, п'ять і шість годин будуть, будуть обмеження. Ми будемо намагатися зробити так, щоб частіше відбулася ротація, тобто, можливо, частіше вимикалися на добу, але на менший період часу.